В цьому відео ми переглянемо такий метод введення початкових залишків, який дозволяє почати вести облік. Так, так, звісно, що у кожному обліку, якщо він вівся не спочатку, з'являються початкові залишки. Тобто подивимося, як ці, ці залишки ввести. Для того, щоб контролювати залишки, ми підготували заздалегідь окремі звіти. Наприклад, їх можна зробити через звіти, компанія, розділ компанія, підрозділ аналітика, звіти. Обираємо тут три звіти. Я їх вже обрав та помітив, і зараз можу їх обирати через обране. Тобто звіт оборотна сальдо відомість, звіт кошти, звіт вартість на оцінка складу в цінах номенклатури та звіт взаєморозрахунки. За допомогою цих звітів ми будемо відслідковувати, які рухи роблять документи у реєстрах бази даних програми. Тобто, як, якщо побачити, подивитися на оборотно-сальдову відомість, то бачимо, що ніяких залишків поки що немає. Заходимо у розділ «Компанія», підрозділ «Початкові залишки» і натискаємо посилання на введення початкових залишків. І тут е, зверху є кнопочка «Продовжити введення залишків». Натискаємо її, ставимо дату, на коли нам потрібно ввести залишки. Є декілька варіантів введення залишків, тобто ввести їх вручну, або їх можна завантажити товари та ціни з сайту, або налаштувати обмін з іншою програмою, наприклад, БАС бухгалтерію. Ну, зараз ми будемо розглядати, то у нас небагато залишків, тому ми розглянемо введення залишків вручну. Натискаємо кнопочку «Далі», вводимо залишки по касі. По основній касі у нас п'ять тисяч гривень залишок, а по розрахунковому рахунку у нас залишок десять тисяч гривень. Йдемо далі і вводимо залишки по складу. У нас на складі є борошно, яйце у певної кількості та або ваги. Є в штуках яйце куряче, внесено триста яєць, тобто десять лотків по ціні певної. Ну і інші продукти. Йдемо далі.
Далі можна ввести заборгованість або переплату по постачальникам. Постачальник Агротрейд, який нам винен тисячу двісті гривень, переплата була. Ми позначили як аванс. Далі покупець Затишок кафе такий, який заборгував нам п'ятсот гривень. Ну, якщо там є персонал, або якісь податки, або еквайринг, то, то мусимо сюди їх ввести. Далі йдемо інші. Інші є прямі витрати, якщо вони є, а якщо нема, тоді інші підрозділи заходимо і внесемо залишок після закриття місяця, який робиться. Ну, це у нас така сума виходить, як балансування. Далі е, натискаємо кнопочку «Закінчити», і у нас створюються документи по введенню залишків із грошових коштів, запасів, розрахунки з постачальниками, покупцями, інші розділи. Але ті ж самі документи ми можемо створити і вручну, тобто скопіювати якийсь з поточних, і він створиться, якщо потрібно. Далі ми перевіримо наші залишки, тобто сформуємо оборотно-сальдову відомість. Оскільки ми вводили залишки на тридцяте вересня, то перевіримо, тобто в останній день місяця, тобто залишки на перше жовтня, перевіримо їх. Сировина і матеріали на суму вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять, тобто каса, банк, розрахунки з покупцями у нас п'ятсот гривень і розрахунки з постачальниками тисяча двісті гривень. Подивимося спочатку на сировину, сировину і матеріали, тобто відкриємо вартісна оцінка складу, сформуємо звіт. Ось ми бачимо, що вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять загальна сума по складу, це те, що ми ввели по залишкам товарів. Далі подивимося розрахунки. Дату обираємо з першого по тридцяте і бачимо, що початковий залишок у нас Агротрейд тисяча двісті і затишок п'ятсот. Оскільки оба залишки дебетові з плюсом, якщо кредитові, то вони будуть виглядати з мінусом в даному разі. Далі передивимося кошти, звіт по коштам. Розрахунковий рахунок банку Південний, залишок десять тисяч і основна каса п'ять тисяч.
На цьому залишки, введення залишків завершено. З наступного разу можна почати працювати. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.